Стіни Ужгородського замку приймали концерт відомого українського співака Івана Дорна. На концерт зібралася величезна кількість шанувальників. На розігріві виступив відомий литовський гурт Be Soul and Enius, які подарували глядачам відмінну драйвову музику та здивували володінням української мови у пісні. Воно й не дивно, адже вокаліст гурту Артурас Забас є уродженцем Івано-Франківщини, хоча давно проживає в Литві, не забуває своє коріння. Це відчулося і в його творчості. Перед виступом ми зустрілися з Іваном Дорном і поцікавились, як саме створювався альбом, з яким він приїхав до нашого міста, та чого очікує від концерту в стінах замку.
Ми надихалися просто життям з побуту, з життям, ситуаціями різноманітними, які коїлися з нашими друзями. Там. Просто якось надихалися, просто ситуації виникали з повітря. Якось так.
Чого ви очікуєте від даного виступу? Він зараз відбувається в такому незвичному місці і з такими незвичними колективами взагалі. Які ваші очікування від публіки?
В першу чергу з такого незвичного місця я очікую незвичну атмосферу. Я вважаю, що в таких місцях зазвичай відбуваються найкращі моменти життя артиста, мені здається так. Я сподіваюся, що нас тут чекають, і тому що ми дуже сильно чекали на цей концерт, тому що ми вперше в Ужгороді, і, чесно кажучи, я не перший раз собі ставлю питання, якого біса я тут лише перший раз. Тому що тут супер красиво і мені це місто дуже надихає.
Зі сцени артист привітав ужгородців віршем на закарпатському діалекті.
Дораз буде блискотека. Гудаки прийшли здалека. Вшитки збіглися до замку позирати на Іванка. Хочуть знати, що то буде, що там туркать людям в груди. Мечте себе ногавиці, тор на сині, всім гузиця!
Після цього лунали відомі хіти, яким навіть дощ не став на заваді.
И зачем бежишь за мной? Стану ну разве я один Такой, я как все,
В кінці виступу артисти вийшли на біс та подякували всім за підтримку. Іван Дорн додав, що Ужгород доповнив його список улюблених міст.
Подарок для него отравители, как раз препарат отравители.